Первый раз я попал на такое мероприятие на фестивале Урбанавт, и было очень классно. И мы потом подумали, что вот если мы создадим хаб, то было бы неплохо делать такие уютные посиделки с музычкой.
Мы пришли, здесь нет света, не знаю, как вы можете видеть, наоборот, там ребята поставили свечи. Здесь получается даже более какая-то душевная, такая приятная атмосфера.
Да, неформальная такая обстановка.
Я хочу якось відкритися, от, бо насправді сьогодні вечір класний.
Я виступаю не вперше, я виступаю якось на голосі К Н У. Там було теж класно, але там якось публіка не так відчувалась. А тут загалом якби атмосфера така інтимніша, ближча.
Ми більш-менш знаємо, які є гурти, ну, відомі гурти вже е, студентські, і вони в нас ідуть як хедлайнери. Їх ми запрошуємо в першу чергу, ну і, і плюс до цього є реєстрація, власне, окремо виконавців.
У нас дуже багато е, прикольних гуртів, і вони, в принципі, вже е, виступали там на Woodstock, на прикольних таких заходах. Деякі з них новачки, деякі ще ніколи не виступали, і для них це прекрасна можливість отут в Planeta Hub е, це все зробити на нашому гітарному весняному вечорі.
Першого разу було набагато крутіше, ніж цього разу. Не знаю, недопрацювання організаторів, ну, чуть-чуть не то, чим першого разу.
А мне намного больше понравилось в этот раз.
Буквально минулого разу я там підходив до, організа... до організаторів і казав, що типу, ну, було б класно пуфіки там мати і, і світильники якісь. І сьогодні вони вже тут є.
Надеемся, что это, знаете, такая не разовая акция, а что почаще можно приходить и классно проводить время со своими друзьями.
Можно даже свет выключать, да, перед тем, как начинается весь ивент.
Да, со светом, без света все равно.
Дуже круто, насправді. Ми, ми з нею обоє тішимося, як бачите.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ.